Квіти до восьмого березня. Ось є така композиція за вісім тисяч п'ятсот. Подивіться, яка вона велика, неймовірно красива. Також ось ця вісім тисяч п'ятсот коштує. Ось така композиція у коробці вартує дев'ять тисяч гривень. Дійсно, ціночки кусаються, але хто може собі дозволити, може придбати. Також є ось такі композиції за сімсот п'ятдесят гривень. Також ми бачимо, що є ось така за тисячу сімсот. Ось така гортензія за вісімсот гривень. Трішечки далі пройдемося, є дуже багато тюльпанів. Вони ось вісімдесят гривень, сімдесят гривень. Також ми бачимо, є і троянди. сто п'ятдесят гривень, сто п'ятдесят гривень різного формату, різного сорту. Також є такі букети тисяча вісімсот, тисяча п'ятсот, шістсот п'ятдесят, вісімсот. Ну, саме дешевший, мені здається, букет сьогодні це ось такий сто гривень. Найдорожчі, які ми тут бачили, було дев'ять тисяч гривень, але якщо казати загалом про ось такі букети, то напевно, що дві тисячі гривень. Ось такі вони тут є.
Ой, вообще супер буде. Це нам така?